Вітаю! 1 серпня на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний день разом. Кількість загиблих у столиці зросла. В Ізяславі 24-річний син знущався над матір'ю. У Хмельницькому закладчик отримав вирок. Маю 5 хвилин на головне. Аварійно-рятувальні роботи у Святошинському районі столиці тривають. Протягом ночі та вранці рятувальники дістали з-під завалів житлового будинку 12 тіл загиблих, серед яких дитина 2 років. Кількість жертв внаслідок російського удару зросла до 28 осіб. Серед загиблих троє дітей. Постраждали 159 людей, з них 16 дітей. З місця проведення робіт вивезено понад 2000 тонн уламків. До ліквідації наслідків залучено 180 рятувальників та 60 одиниць техніки. Наразі розібрано 70% зруйнованих конструкцій будинку. Про це повідомляють в ДСНС. Сьогодні в Києві оголошено день жалоби. Щирі співчуття рідним загиблих. 1 серпня Росія випустила 72 ударних БПЛА типу «Шахеди», безпілотники-імітатори. Протиповітряною обороною збито чи то подавлено 44 ворожі БПЛА на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Зафіксовано влучання 28 БПЛА у 9 локаціях, також атаковано прифронтові території Харківської, Донецької, Дніпропетровської областей та Київщину. Старокостянтинівська громада сьогодні проведе в останню дорогу захисника України штаб-сержанта Андрія Анатолійовича Хом'яка 1976 року народження, який вважався зниклим безвісти. Нещодавно підтвердили, що 4 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новодарівка Запорізької області він віддав життя за батьківщину. Вічний спочинок оборонець знайде на кладовищі міста Старокостянтинів. Співчуття рідним та близьким, світла пам'ять та слава полеглому воїну. У Хмельницькому до 9 років ув'язнення засуджено 28-річного закладчика синтетичних наркотиків. У поліції області нагадали деталі злочинної справи. У квітні цього року патрульні виявили закладчика і вилучили у нього 20 міні-згортків та один великий пакунок із речовиною білого кольору. Експертиза показала, що це синтетичний наркотик PVP. Хмельничанин, який, до слова, має кримінальне минуле пов'язане із наркотиками, вкотре відповів перед законом. Син вчиняв домашнє насильство над матір'ю. У Ізяславі слідчі оголосили підозру 24-річному кривднику. Проживаючи спільно із мамою, він систематично її ображав. Протягом року 44-річна потерпіла неодноразово зверталася до правоохоронців за допомогою.
Проте бесіди та адмінпротоколи лише на короткий термін зупиняли горе сина, а потім сварки продовжувалися. Відтак слідчі Шепетівського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження. Тепер кривднику загрожує до 2 років позбавлення волі. У зв'язку із аварійно-відновлювальними роботами сьогодні тимчасово призупинено водопостачання за наступними адресами. Це вулиця Володимира Пилипчука, перепрошую, будинок номер 22/1 та 24/4, також вулиця Свободи, 41 та вулиця Проскурівська, будинки номер 61 та 63. Про це повідомили у Хмельницькводоканалі. Орієнтовний час відновлення водопостачання зазначають там 16 година. У суботу, 2 серпня, мешканців і гостей Хмельницького запрошують на медовий ярмарок. Про це повідомили у прес-службі Хмельницької міської ради. Захід триватиме з 10 до 16 години у парку імені Михайла Чекмана. За словами організаторів, на відвідувачів чекатимуть свіжий мед від місцевих пасічників, крафтові смаколики та продукція домашнього виробництва, а також конкурси та майстер-класи для дітей і дорослих та аквагрим для дітей. Тож завітайте. Сьогодні синоптики прогнозують мінливу хмарність та без опадів. Температура по області прогріється до 27 градусів тепла. У Хмельницькому температура повітря становитиме до 25 градусів із позначкою плюс. Впродовж дня інформуватимемо про головне, тож слідкуйте за випусками та соціальними мережами телеканалу. Продуктивної п'ятниці вам та на все добре.